Біля Свято-Михайлівського собору в Житомирі відкрили пам'ятник видатному церковному діячу Івану Огієнку, який переклав на українську мову Біблію. Гранітний митрополит Іларіон заввишки більше 2 метрів, нібито виходить із церкви зі святим письмом у руках. Таким його задумали скульптор Василь Фещенко та архітектор Валерій Головатенко, які носили ідею його створення близько 20 років.
100 років тому перший за народні гроші побудований пам'ятник був Пушкіну. Через 100 років за народні гроші поставлений Іван Іванович Огієнко. Це другий приклад в місті Житомирі. Цей проект, він ціни не має. Попередня стартова ціна була десь в районі 60 тисяч доларів, це в 2000 році. Але ми все це мінімізували, нам люди допомагали, нам люди давали і матеріали. Це янцевський граніт, це запорізький камінь, 2,30 сама фігура і 70 постамент.
А от проспонсорував виготовлення та встановлення пам'ятника підприємець Олександр Медведюк. Чоловік зізнається, на такий крок його підштовхнув скульптор Василь Фещенко.
Вирішив вкласти кошти в цей пам'ятник, проспонсорувати, завдячуючи Фещенку Василю Івановичу, це наш скульптор, увіковічнити пам'ять такої видатної людини, громадського, <clears throat> політичного, церковного діяча. Він багато працював на благо України. Перекладена і Біблія на сьогоднішній день, якою ми користуємося, це із євриту і з грецької мови, це Огієнком.
Попри дощ, на відкриття пам'ятника зібралося більше сотні людей, серед них як представники міської та обласної влади, духовенства, так і дослідники життя та діяльності митрополита. Зокрема, гість Києва Микола Тимошик розповідає про вклад Івана Огієнка в творення української України.
135 років, як він народився. 100 років тому, як видана книжка в 17-му році рішенням Петлюри мільйонним тиражем для української армії, яка називалася «Перше видання української культури». 55 років тому у Лондоні лондонцям, які не знали наших жовто-синіх кольорів, а саме в жовто-синьому обрамленні вийшла оця дивовижна Біблія. Мені б дуже хотілося, щоб до цього пам'ятника приходили багато українців, щоб вони очищувалися, щоб вони ставали українцями. Але мені здається, що найкращим пам'ятником Огієнкові буде читання його текстів. Буде прагнення робити так, до чого він закликав, буде прагнення стверджувати українську Україну.
Появу пам'ятника Огієнку мер міста називає духовним фундаментом.
Огієнко для украинской нации – это действительно духовный фундамент. Это действительно маленький вот такой первый шажок к возрождению города Житомира. Памятник Ольжичу, следующий памятник, который будет установлен уже благодаря во многом при финансировании города. Открытие сквера мы планируем до Дня независимости.
Після молебню у соборі церковнослужителі освятили пам'ятник та нагородили його творців патріаршими нагородами.